Welcome to Apple Tree Channel. Hello, my dear students. І так у нас Quick Minds три. Працюємо з вами сьогодні з уроком Culture, My Day на сторінці підручника вісімдесят восьмій. Це у нас додаток до юніту номер один. So, read and say how old the girl's grandparents are. Прочитай, скажи, скільки років дідусю і бабусі дівчинки. Давайте з вами це зробимо разом. Hi, my name's Nina. Привіт, мене звати Ніна. I live with my grandparents in a village called Tronka near Mykolaiv. Я живу зі своїми дідусем і бабусею у селі Тронка біля Миколаєва. My grandma is sixty years old. Моїй бабусі шістдесят. My grandpa is seventy years old. Дідусю, дідусеві сімдесят. They've got twenty hens and thirty sheep. Вау! У них двадцять е, курей і тридцять овечок. I go to school on Mondays, Tuesdays, Wednesdays, Thursdays and Fridays. Я відвідую школу по понеділках, вівторках, середах, четвергах і п'ятницях. I help my grandparents at the weekends. Я допомагаю дідусеві і бабусі на вихідних. I like to feed animals. Я люблю годувати тварин. Ну що ж, головне питання у нас було яке? How old the girl's grandparents are? So they are sixty and seventy years old. Grandma is sixty years old and grandpa is seventy years old. Таким чином, сьогодні на уроці ми ще, крім culture, культурного такого, культурної складової My Day, розглянемо ще з вами і числівники, десятки, назви десятків в англійській мові. Давайте з вами listen and say, прослухаємо і повторимо за диктором вимову.
Twenty, thirty, forty, fifty, sixty, seventy, eighty, ninety, one hundred.
Кому потрібно, прослухайте двічі, тричі, чотири рази, аби запам'ятати. Зверніть також увагу на їхнє написання twenty, thirty, forty. У слові чотири є літера U після O, у слові forty її немає. fifty, sixty, seventy, eighty, ninety, one hundred. Зараз виконаємо вправу третю. Spell the numbers from activity two and guess. Spell, розкажіть е, ці числа по літерах і здогадайтеся, що це за число. Ну, наприклад, якось дівчата і хлопчиком роблять F O R T Y. Is it forty? Це сорок? Yes, it is. Це ти слово сорок розказав по літерах? Далі, наприклад, E I G H Y. Is it eighty? Yes, it is. S E V E N T Y. Is it forty? No, it isn't. Is it seventy? Yes, it is. Пограйте у цю гру, можна абсолютно перелопатити усі абсолютно ці числа, які називають десятки. Ну а потім, користуючись текстом з Activity one, ось цим текстом, напишіть про свою родину і ваш тиждень. Ну, в принципі, тут для мене вже роботи немає, тому що тут уже необхідно змінювати. Давайте я вам просто вкажу, що треба змінити. Hi, my name's. Привіт, мене звати, і слово Ніна, звичайно, замініть на своє ім'я, якщо вас Ніною не звати. Далі, I live with my. Якщо ви живете не з дідусем і бабусею, а батьками, то називайте їх просто parents, так? Тому що grandparents – це дідусь і бабуся, parents – батьки. Якщо ви живете не в village, не в селі, то називайте тоді town або city. Called, як воно називається. My, якщо ви говорите про матусю, так, то тоді говорите my mom або my mother is стільки-то років. My father is стільки-то років. А, розкажіть, якщо у вас немає господарства, розкажіть про свій робочий день. Я гадаю, що це речення буде у всіх однаковим. Так, I go to school on Mondays, Tuesdays, Wednesdays, Thursdays and Fridays. I help my parents at the weekends. Так? Я допомагаю батькам на вихідних. І якщо у вас немає animals, то господарство, яке треба годувати, то можете замінити I like to feed my dog, for example. Я люблю годувати свого песика. Так, окей, great, well done. So that's all for today. Ось такий у нас був урок Culture. Goodbye, good luck. Зустрінемося з вами на наступному уроці Culture. Uh, Defender of Ukraine Day. Сьогодні ми на наступному уроці Culture ми поговоримо про День, День захисника вітчизни, наш український. Goodbye, good luck!